Коли мова йде про створення газону, є два основних способи: можна підготувати ґрунт і посіяти насіння, або ж використовувати вже готовий дерен, тобто рулонний газон, і доглядати за ним, щоб коріння зміцнилися. Звичайно, обидва методи вимагають різного підходу і бюджету, так коли ж краще вибрати один, а коли – інший. Давайте розберемося. Що потрібно для посіву газону? Посів насіння – це більш економічний і природний спосіб вирощування газону. Для цього потрібно вибрати відповідне насіння трави, правильно підготувати ділянку, запастися терпінням і вибрати відповідний час. Найкращий час для посіву залежить від типу трави, але загалом ідеально підходить весна або рання осінь. Спочатку потрібно перевірити і підготувати ґрунт, розпушити, вирівняти, вибрати відповідний сорт трави для вашого регіону. Потім рівномірно розподілити насіння, полити і присипати тонким шаром ґрунту, щоб допомогти проростанню. В цілому, витрати на обладнання та насіння складуть приблизно від ста п'ятдесяти до трьохсот доларів. Коли краще сіяти, а коли укладати рулонний газон? Посів насіння – чудовий варіант, якщо вам потрібен певний сорт трави, який підходить саме для вашого ґрунту. Рулонний газон зазвичай пропонується в обмеженій кількості варіантів, і якщо вони не підходять для вашого клімату, трава може погано прижитися. Крім того, посів забезпечує більш міцну кореневу систему і довговічність газону. Однак у посіву є мінуси, трава може рости нерівномірно, і іноді доводиться підсівати, щоб домогтися густого і рівного покриття. Що врахувати при використанні рулонного газону? Рулонний газон – це вже вирощена трава, яку доставляють у вигляді пластів і укладають на підготовлений ґрунт. Цей спосіб зазвичай дорожче, так як ви платите за те, що траву виростили за вас і привезли. Один піддон рулонного газону, близько п'ятисот квадратних футів, коштує приблизно чотириста доларів без урахування роботи. З урахуванням укладання загальна вартість може скласти від двох тисяч шестисот до семи тисяч доларів в залежності від розміру ділянки. Рулонний газон підходить тим, у кого є бюджет і немає часу чекати, поки трава проросте з насіння. Також він хороший для ділянок з ухилом або там, де є ризик ерозії ґрунту, в таких умовах насінню складніше закріпитися. Які мінуси у рулонного газону? У цього методу є недоліки. По-перше, вибір сортів трави обмежений, тому якщо вам потрібен конкретний вид, краще вибрати посів. По-друге, якщо ґрунт не підготовлений належним чином, трава може не вкоренитися глибоко. Крім того, на відміну від посіву, заміна рулонного газону вимагає повного видалення старого покриття, тоді як підсів насіння – більш простий процес. Головне враховувати умови вашої ділянки.
Якщо вам подобається садівництво і є час, вибирайте посів. Але якщо терміни підтискають, а бюджет дозволяє, і якщо сорт трави підходить для вашого регіону, рулонний газон може стати відмінним рішенням.